Щороку 10 жовтня в Україні та світі відзначають День ментального здоров'я, що покликаний підтримати людей з психічними захворюваннями та привернути увагу до проблеми. Через повномасштабне вторгнення травматичні події переживає кожен українець. Кількість психічних розладів серед населення збільшується. На Франківщині є 18 закладів охорони здоров'я, котрі проводять заходи у сфері психічного здоров'я. Триває реалізація всеукраїнської програми "Ти як?". Співпрацюючи з громадськими організаціями, наша область виділяє кошти на психологічну реабілітацію ветеранів та їх родин. Як ми можемо допомогти один одному в час війни? Прикарпатські лікарі, психологи, юристи та ветерани ділилися досвідом на Всеукраїнському ветеранському форумі "Коло побратимів", що відбувся в Моршині.
На форум з'їхалися ветерани з 10 областей України, аби озвучити і обговорити виклики, котрі в наші домівки принесла війна. Впродовж 2 днів тривали дискусії на тему правового супроводу, фізичної і психологічної реабілітації, освітніх потреб та працевлаштування.
Проблем дуже багато, тому ми закликали і запросили правників, юристів, адвокатів, правозахисників, реабілітологів, психологів, психотерапевтів, місцеві громади, які самі напрацьовують уже свої власні локальні ветеранські програми і готові ділитися своїм досвідом.
Ветерани не повинні стати пільговиками. Таку думку озвучив військовослужбовець Збройних сил України, громадський діяч та блогер Юрій Гудименко. В суспільстві потрібно укласти договір про взаємну повагу.
Я б хотів того, щоб ветеран ні в якому разі не сприймався як пільговик, щоб ми перейшли до монетизації пільг максимально, де це можливо, щоб ми інвестували в ветерана, щоб ми інвестували в його навчання, в його бізнес, щоб ми інвестували в освіту його дітей, тому що діти ветерана з більшою вірогідністю залишаться в нашій країні, ніж діти всіх інших. Це просто статистика, це просто психологія.
Підтримку і розуміння ветеран повинен знайти найперше в родині, тому одним із найважливіших напрямків залишається сімейна реабілітація.
Хто би що не говорив, індивідуально добре працювати, але якщо ветеран вертається до сім'ї, а сім'я його далі не чує і не розуміє, то тоді йому дуже складно. І він знову шукає друзів, він знову шукає ветеранські центри, він йде туди і він починає віддалятися від своїх рідних. От тому найважливіше, якщо ми хочемо, щоб дійсно сім'я була збережена, а це найважливіше для нашого суспільства, Бо добра, щаслива сім'я – це добре, щасливе і здорове суспільство, то ми маємо допомагати цілій родині.
Психологи наголошують, люди часто спекулюють терміном ПТСР. Далеко не кожен військовий повертається з посттравматичним синдромом чи іншим розладом. І найважче нам сьогодні змінювати себе та власне ставлення до подій.
Нам є некомфортно дивитися на того військового у формі, на його поведінку, яка є, наприклад, там, на мою думку, може там надто імпульсивною, чи надто якоюсь реактивною, чи забагато агресії, я можу сказати. Чи може мені некомфортно слухати, що він претензії висловлює, бо в нього забагато почуття справедливості якесь є, чи може він занадто реагує на запахи, на слухи, на звуки там, чи ще щось.
Тому рекомендують проявляти більше терпіння і розуміння, не уникати спілкування з військовими, а навпаки, і працювати над собою. Більшість військових не знають своїх прав, каже захисник Маріуполя з позивним «Адвокат», котрий відбув російський полон Геннадій Старченко.
Їм нав'язують, що вони мають знати лише свої обов'язки. Я завжди пропоную військовослужбовцю не чекати, ті, які отримали поранення, не чекати, коли командир подасть цей рапорт, а подавати самостійно рапорт і в рапорті розписувати всі поранення і всі ускладнення, які є в анамнезі і виписці з медичного закладу, для того, щоб видали цю довідку. І на підставі цієї довідки, хочу звернути увагу, починають нараховувати цю винагороду в розмірі 100 тисяч.
Військові не повинні залишатися з проблемами наодинці. Геннадій Старченко пропонує ветеранам, що пережили такий досвід, об'єднуватися з юристами і працювати спільно. Модель Центру підтримки ветеранів та членів їх сімей презентував на форумі керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук.
Є місце, в яке вони можуть прийти з будь-якою своєю проблемою, в місце, де говорять їхньою мовою, в місце, де їх зрозуміють і, можливо, прямо за них не вирішать їхню задачу, але хоча б підкажуть, куди звернутися, як правильно заяву написати, хто цим займається в Україні, або які є онлайн чи в інтернеті платформи, які допомагають з цими питаннями.
В рамках форуму діти збирали гроші на потреби військових на благодійному ярмарку поруч. Британські волонтери частували перехожих піцею. Учасники відвідали арт-терапію, переглянули виставу театру Заньковецької, документальний фільм, а наступного дня відвідали садибу музей Степана Бандери в селі Воля Задеревацька, якому прикарпатці подарували збірки творів головного ідеолога боротьби за незалежність України ХХ сторіччя.